Всім привіт! Мене звати Джон, я алкоголік. Я вірю, що народився з алергією на алкоголь, з тією самою ненормальною реакцією. І також я вірю, що я народився з вразливістю до психічних захворювань. У моєму випадку це біполярний розлад. У мене було досить звичайне дитинство, доки мені не виповнилось 12 років. Тоді я впав у глибоку і руйнівну депресію. Я був нещасливим, виснаженим і схильним до суїциду. Це тривало 3 роки. У 15 років я прийняв похмуре, твердолобе рішення не вбивати себе. Я змірився з тим, що тягтиму похмуру, сіру, безнадійну дорогу життя. Приблизно тоді ж, коли почалася ця депресія, я вперше спробував алкоголь. У мами в холодильнику стояла відкоркована, майже повна пляшка вина. Мені здавалось, що я зможу непомітно взяти один келих. Тож я випив один келих. Але, як я вже сказав, у мене алергія на алкоголь. Сам того не бажаючи, я допив усю пляшку до дна і напився до провалу у пам'яті. У мене не було друзів, які пили б, тому я робив це нечасно, приблизно раз на рік. Але щоразу, коли я пив, я випивав всю пляшку, навіть не маючи такого наміру. У 17 років я почав приймати новий препарат і постійно засиджувався ночами. Одного разу навіть спробував продовжити це, нюхаючи подрібнені кофеїнові таблетки. Це штовхнуло мене в розгорнуту манію. Я думав, що пил під будинком заражає нас, і якщо я кину туди квіти, це вирішить проблему. Я загубив ключі, але гадав, що якщо я вмочу рушник у басейн і плесну ним по скляних дверях, то вони відкриються. Після кількох хвилин розмови зі мною батьки відвезли мене в психіатричну лікарню, де я провів 10 днів. Там мені поставили діагноз біполярного розладу і призначили стабілізуючий настрій препарат.
Невдовзі після цього я вступив до коледжу. І перший курс минув без подій. На другому курсі я випадково поселився в одній кімнаті з алкоголіком. Я почав проводити час з ним та його друзями і робити те, що робили вони. Я почав пити. Поєднання моїх ліків із алкоголем шкодило моєму тілу і повністю зводило на нівець дію лікування. Мені було байдуже. Я відчував від алкоголю частину тих самих піднесень, які дають мені мої маніакальні стани. І мені це подобалось. Зрештою, зі мною сталася катастрофа. Я впав із балкона другого поверху, приземлився на обличчя, я зламав щелепу і пошкодив 19 зубів. За кілька місяців після того я перестав пити, а невдовзі пішов на своє перше зібрання АА. Для мене моє психічне здоров'я і моя тверезість – це нерозривна пара. Якщо я почну пити, це знищить ефект від моїх ліків, та найімовірніше я перестану їх взагалі приймати. Це штовхне мене або в манію, або в депресію. Якщо я впаду в депресію, то я можу дійти до того, що самогубство або миттєве полегшення через випивку здадуться єдиними варіантами. Якщо ж я стану маніакальним, я можу повністю втратити відчуття реальності і вирішити, що можу пити безпечно. Тож мені потрібно ходити на зібрання, працювати за кроками, спонсорувати і бути під спонсором, і служити, щоб залишитися тверезим. Мені потрібно бачитися з психіатром і терапевтом і приймати свої ліки, щоб не впасти в активний біполярний стан. Та насправді мені потрібно залишатися тверезим, щоб не впасти в активний біполярний стан і залишитися поза активним біполярним станом, щоб залишатись тверезим. Це один пакет, який потрібно опрацьовувати як одне ціле. Якщо у вас є алкоголізм і психічне захворювання, і ви новачок, або якщо ви щойно дізналися, що у вас є психічний розлад разом з алкоголізмом, є надія. Поділіться брошурою «Член АА, ліки та інші препарати» та цією брошурою зі своїм лікарем і спонсором. І робіть усе, що радять лікар і програма. Ви можете одужати. Я зміг. Дякую.